Як швидко діагностувати і зрозуміти, чи ви проходите свої кармічні уроки і задачі? Поки що підписуйся на канал, я ділюся цікавими фішками для щасливого і гармонійного життя. Все дуже просто. Якщо ви не проходите свій кармічний урок, якщо ви наступаєте на одні і ті самі граблі, простір це буде показувати вам шляхом повторення однакових за сенсом, за змістом ситуацій. Наприклад, жінка буде зустрічати різних чоловіків, різного соціального статусу, різної національності. Вона буде мати різні відносини, проте абсолютно всі чоловіки у її житті будуть зраджувати, відноситись до неї неповажно, використовувати її доти, доки вона не пропрацює своє я, доки вона не навчиться цінувати себе, любити себе, доки вона не усвідомить, з мене досить, так до мене більше ніхто ставитись не буде. Якщо людина нарешті усвідомлює, якщо вона нарешті робить оцей ривок еволюційного росту і проходить кармічний урок, який є складним саме для неї, простір каже: ти молодець, ти здала екзамен, тепер ти можеш отримати те, на що ти справді заслуговуєш. І потім людина бачить, як в її житті починають відбуватися бажані зміни. А тепер швиденько проведіть ревізію свого життя, щоб побачити, які уроки, які ситуації, у яких сферах у вас мають повторення неодноразово, то, до чого ви, може, вже і звикли, проте те, що вас не влаштовує. Подивіться на це з іншого боку, подумайте, що саме простір від вас вимагає, якої реакції, якого вчинку. Якщо вам дуже складно, подивіться, в мене на каналі є відео, що віддзеркалюють люди навколо мене. Ви зрозумієте сам механізм, яким чином простір віддзеркалює нам наші уроки, наші червоні кнопки. Став лайк для енергообміну, якщо інформація була корисна, записуйся на консультацію, якщо відчуваєш у цьому потребу, і ще обов'язково побачимось.